50 років виповнилося Рівненській загальноосвітній школі номер 18. На урочисту подію завітали педагогічний колектив та випускники школи різних років. Грамотами та гучними оплесками нагороджували педагогів. Захід, як завжди, вдався. Гостей було чимало, концерт яскравим, а привітання щирими. Директор школи Віктор Андрощук розповів, що за такий термін мають багато здобутків. Найбільше альма-матер гордиться своїми випускниками, адже після закінчення закладу вони стають достойними людьми і ніколи не зраджують тим принципам, яким їх вчили в школі.
18-та школа має дуже хороше обличчя. Напевно, вона має такі речі, які не мають інші школи. Наприклад, та ж сама автотраса для занять технічним моделюванням, географічний майданчик, іспанська мова, між іншим, яка вже вивчається більше 30 років, коли навіть ще англійська в школі не вивчалася, то тоді вивчалася іспанська. А на сьогодні вивчається іспанська, англійська і польська мова в 18-й школі.
Не залишились осторонь святкування і міські чиновники. До привітань долучився Володимир Хомко. Розповідає, що 18-та школа для нього є особливою.
Моя донька її закінчила. Ми жили тут поруч на вулиці Віденській. І Іванка ходила в цю школу і закінчила цю школу. От тим особливим є. Багато друзів, багато знайомих і зараз нинішніх колег по роботі. Ну, що тут казати, якщо засновник вашого каналу закінчив цю школу, то хіба це мало?
Хоч і минуло чимало років після закінчення школи, та для випускників закладу вона завжди залишається рідною. Сергій Паладійчук, який є випускником і медалістом 18-ї школи, каже, що з теплом згадує шкільні роки, адже саме тут йому дали поштовх для майбутніх здобутків.
Ідучи по коридорах школи і сидячи тільки що в актовій залі, таке враження, що ти на машині часу назад повернувся. Тут завжди панувала така атмосфера дружності і підтримки. А побажати учням, випускникам цієї школи, майбутнім, це знову ж таки любити, пам'ятати про школу, не забувати школу, віддавати цій школі і після навчання якісь свої і емоційні, і матеріальні здобутки, ну і, безумовно, нести горде ім'я 18 школи в люди.
У 18-й школі навчається 870 учнів. Для того, аби навчити кожного школяра доброму, мудрому, вічному, працюють, не покладаючи рук, 72 педагоги. Учні ж, у свою чергу, цінують таку турботу і наполегливість вчителів і розповідають, що навчаються в тих, кого вважають справжніми професіоналами своєї справи.
Я можу з певністю сказати, що це найкраща школа, тому що я перед цим навчалася не в цій школі, я не з самого початку Це найкраща школа. Перша атмосфера, ця, ці учні, ці вчителі, це настільки якесь рідне все стало.
Завершилося святкування ювілею на солодкій ноті. Керівництво закладу підготувало символічний торт, який поділили між усіма винуватцями свята. Зоряна Жильчук, Марина Гречка, Віктор Терещук у ритмі подій.
Відомий український письменник Василь Шкляр презентував рівнянам свою нову книгу «Чорне сонце». У 300 сторінках митець виклав українсько-російську війну очима бійця полку «Азов». У книзі автор виносить ряд питань, які задають собі солдати, воюючи на Сході. Хто і навіщо затягує криваву драму? Чому гинуть найкращі? Чому місцеві вважають своїх визволителів ворогами? Яким наші герої бачать майбутнє вітчизни? Глибока, сповнена смутку, болю й надії оповідь хлопця з позивним «Маляр», якого честь і сумління змусили взяти до рук зброю.
Оповідь йде від імені бійця полку «Азов» на позивний «Маляр», який розповідає про своїх побратимів, про те, як вони пішли воювати прямо з Майдану, про свої ідеали.
Поспілкуватися з Василем Шклярем прийшло чимало охочих рівнян. Автор каже, задоволений, що його книжка продається з таким успіхом. Планує додрукувати ще кілька тисяч примірників. А все через те, що полк «Азов» особливий, а його бійці – це воїни сонця, вважає Василь Шкляр.
«Азов» – це, крім всього, дуже ідеологічна військова організація. Це ті воїни, які, я вважаю, складуть основу нашої професійної армії, яким не треба буде казати, що армія з народом. Вони знають, з ким вони, вони знають, за що борються, заради чого. Їхня мета ясна, вона збігається з нашою.
Як зазначає автор, зараз у нього, так би мовити, творча відпустка. Проте паралельно він збирає матеріали уже до нової книги, яку усі від нього просто вимагають. Книгу планує писати про українську повстанську армію.
Тому що зради встигла позабути, ти зраджена й сьогодні, як колись.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Звітний концерт заслуженого працівника культури України Андрія Пастушенка відбувся у Рівненському залі органної музики. Відомий рівненський композитор та фольклорист присвятив захід 75-річчю РДГУ та 45-річчю заснування кафедри хорового диригування Інституту мистецтв університету.
Тематика концерту, мабуть, дещо якраз має підхід до того часу, що зараз проходить. А зараз проходять військові події, то багато творів якраз написані на цю тематику будуть звучати.
На вечорі лунали музичні твори з нового альбому артиста «За Україну помолимось» у виконанні різних музичних колективів та виконавців, а також композиції, написані впродовж багатьох років співпраці з такими поетами, як Євген Гущин, Петро Велесик та Юрій Береза.
Це ми тільки з Андрієм написали більше 100 пісень. У мене ще був такий покійний, царство небесне йому, Віктор Вовк, композитор, з яким ми також більше 100 пісень написали. А то так, співаки пишуть, композитори різні з України, їх у мене десь співавторів десь чоловік 30. Але самий такий це Андрій Пастушенко.
У звітному концерті взяли участь народні артисти Василь Чепелюк, Наталія Марія Фарина, Віктор Кавун, Микола Швидків та колективи кафедри хорового диригування Інституту мистецтв. Рівняни, які відвідали захід, бурхливими оплесками дякували виконавцям за такий патріотичний концерт. За словами Андрія Пастушенка, він і надалі планує підтримувати слухачів подібними композиціями, особливо у нелегкий для країни час. Дарина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій.
10 грудня Рівненська обласна філармонія відзначатиме своє 75-річчя. Глядачам буде представлений святковий концерт, до якого увійдуть найкращі композиції філармонії. За словами директора закладу Миколи Орешка, колектив філармонії завжди дивував глядача якісними концертами та усілякими новинками. Не стане винятком і ювілейний концерт.
Цьогоріч так само буде без виключення. Рівненська філармонія своїми силами відсвяткує свою 75-ту річницю. Звичайно, будуть сюрпризи. Цьогоріч ми приготували теж такий, ну, я вважаю, що це визначна подія, тому що Вербицького знають всі, гімн знає весь світ, а тим паче зараз, в ці часи. А музику його ніхто ніколи не виконував.
Художній керівник філармонії Сергій Кульчинський розповідає, що творчість Михайла Вербицького не обмежується лише написанням гімну. Вона багатогранна, тому на святковому концерті рівненські артисти покажуть багато невідомих композицій Вербицького.
Ми підібрали так цей концерт, щоб показати Вербицького в його максимально, що можливо нашими силами, його творчість, оскільки ця творчість була В контексті українства, яке належало до Австро-Угорської імперії тоді, в той час.
Керівники філармонії з впевненістю говорять, що святковий концерт має бути на найвищому рівні. І вишукана рівненська публіка віддячить артистам бурхливими оваціями. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.
Я вважаю, що потрібні. Тому що я їжджу на роботу, працюю тут на дикому ринку, мені треба вночі добиратися, то добираюсь не раз.
Я думаю, що ні. Я не думаю, що це буде настільки результативно для тролейбусного управління, тому що пасажирів не буде багато.
Щоб цілу ніч ходив, то не обов'язково, але щоб довше ходили, то так. Колись ходили вони до часу ночі, то було дуже хорошо. Ну, я не знаю, я бо на вокзал не їжджу, бо я на Ювілейному живу, а дуже погано добиратися в таку пору.
Звісно, це функціональний і це допоміжний транспортний засіб, який функціонує як проміжна така ланка між денним і нічним транспортним регулюванням в місті.
Хто приїжджає, наприклад, да, поїздом чи електричкою вночі, то для них це саме ідеально, щоб не замовляти таксі, платити в скільки, в 20 разів дорожче, ніж на тролейбусі 1,5 гривні. Я раз була їздила ним. І нічого, якби швидко, бо за 15 хвилин я вже до вокзалу на радіозавод заїхала.
Ну, в принципі, було б непогано, якщо він буде направлятися в ті райони, в принципі, куди населення потребує.
Можливо, хто в інших районах живе, я в центрі живу, мені не потрібно. Але люди, мабуть, нуждаються в ньому. Ну, це я питала, чи він взагалі ходить, цей автобус чи тролейбус, да? Ну, двояке значення, да.
Думаю, що потрібно, тому що багато вночі немає чим добратися, а таксі то дорого коштує, і краще, щоб було.
Не скажу вам, я тут живу в центрі, я не відчуваю неудобств. Мабуть, що да. Тільки по якому маршруту, а хай вже люди скажуть.
Уже зовсім скоро на одному з рівненських телеканалів глядачі зможуть побачити гумористичний проект «Смайл Шоу». У цьому проекті поєднуються усі гумористичні стилі. Засновник і основний ідеолог шоу Руслан Олексіюк розповідає про важливість і необхідність такої програми.
Ми поставили на меті дати можливість рівнянам побачити рівнян на великому екрані. Для того, щоб наші хлопці, дівчата, які займаються стендапом, КВНом, стемом, оригінальними жанрами, не змушені були чекати два рази в рік відбіркових турів Розсміши коміка. А могли прийти в нас в Рівному, відзнятися в рівненському проєкті, і щоб не тільки їх побачили на рівненських екранах, а ще й щоб вони змогли виграти кілограм грошей.
За кілограм грошей за правилами шоу змагаються 5 учасників. Засновник проекту Руслан Олексіюк каже, збирав монети 2,5 місяці. І жартує виключно під храмами Київського патріархату. А щоб визначити найсмішнішого, глядачі кидають паперові монети різного номіналу. Святослав Пальчук вже не перший рік займається гумористичною діяльністю. Розпочинав з КВК у команді автотранспортного технікуму «ТБ ПЧ». На «Смайл-шоу» виступає зі своїм давнім другом, представляючи дует «Кураж». Каже, що учасники шоу дуже добре знають один одного, тому серед них немає ніяких закулісних ігор і все вирішує глядач. Також артист розповів, чим саме дивуватимуть вибагливого рівненського глядача.
Трішечки буде актуальної інформації, трішечки будемо жартувати з набору до рівненської поліції, але і буде також мініатюри, над якими треба буде трошки поламати мозок, мабуть, що вони нестандартні ситуації будуть ставити людей.
Уявіть собі людину, в якої точка G знаходиться на долоні.
Привет, привет. Здорово. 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 Ща, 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 ща. Красава.
Загалом буде відзнято 5 програм. Засновник «Смайл-шоу» Руслан Олексіюк говорить, що творча команда готує для рівнян новорічний сюрприз.
У нас буде відзнято 5 програм, в кожній буде по одному переможцю. А от фінальну, новорічну, ми плануємо запустити в ній 5 переможців попередніх програм. Тобто зібрати все найсмішніше і найгиготливіше.
Приємно, що відтепер усі поціновувачі гумору зможуть бачити своїх рівненських кумирів частіше. Павло Невесенко, Анна Хіночик, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
21 листопада минає 2 роки від початку Революції Гідності, а дехто вважає, вона триває й досі. В окопах на передовій на сході України, в тилу, в сім'ях простих українців, серед волонтерів. Революція маленька і велика щодня відбувається у свідомості і у вчинках тих, кого не влаштовує вчорашня і сьогоднішня реальність, хто готовий і, головне, може щось змінювати. Відтак, цього дня в Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбувся показ документальних історичних фільмів Рівненського «За Україну, за її волю», Луганського «УПА-Схід. Сонце України зійде на заході» та Кіровоградської кінострічки «Холодний Яр. Воля України або смерть». Показ був присвячений Дню Гідності та Свободи. Режисер фільму «УПА-Схід. Сонце України зійде на заході» Євген Дзюба розповів, над фільмом працювала команда людей, які прагнули донести правду про українську повстанську армію. Знімали і на професійну камеру, і фотоапаратом, і навіть телефоном. Хоча він триває 45 хвилин, інформації зібрали у 5 разів більше. Ідея ж відзняти фільм з'явилася під час подій на сході України після взяття Рубіжного.
В автобусі, коли вони проїжджали блокпости, І бандитські, значить, і наші, йшла розмова, і одна, ну, женщина, не женщина, пані, не пані, сказала так, що от завтра, післязавтра в Рубіжне зайдуть з боєм бендеровці, а вони, ні, бендеровці зайдуть, а вони їдять дітей. 21 вік.
Фільм кіровоградських авторів «Холодний Яр. Воля України або смерть» вже побачили глядачі Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Сєвєродонецька, Попасного, Лисичанська, Сватового, Старобільська, а також на фестивалі «Бандерштат». Щоб створити кінострічку, знадобилося 32 тисячі гривень. Частину з них зібрали волонтери. Експерт фільму Юрій Митрофаненко розповідає, держава на це не дала жодної копійки. Знімали фільм за книгою Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», для якого Рівне – знакове місто, де його прихистили, коли він був у нужді.
Сюди він повернувся в 1942 році, і в 43-му році, в листопаді, він тут одружився і сказав пророчі слова. «Ех, братику, наша справа ще не програна, не програна, побачиш. Кацапня після цієї, вибач, побєди сюди прийде і задере носа. Вони наставлять своїм вождям і нашим холуям пам'ятники. Але ми тут забули свою люльку». Пам'ятаєте? Микола Гоголь, Тарас Бульба. Ми обов'язково повернемося за тою люлькою і знесемо ті пам'ятники на смітник історії. Побачиш, ми ще повернемося. Україна стане незалежною.
Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій. 10 років на сцені етнопроект «Дуліби» відсвяткував творчий ювілей. Його керівник, директор Рівненської обласної філармонії Микола Орешко розповідає, ідея заснування виникла під час фольклорно-етнографічних експедицій Волинським Поліссям, які тривали упродовж 5 років. Микола Орешко каже, спочатку їхній проект сприйняли скептично.
Тоді не було сучасних аранжувань. Зараз це модно. Тоді це було так дико, як так, така стара пісня, да бабки мають співати, а ти будеш робити сучасне аранжування, це що буде таке? Я кажу, це не буде ні весілля, нічого, це буде дуже гарний проект. Для цього, звичайно, треба кошти.
У 2005 році Дуліби записали першу фольклорну композицію в сучасному аранжуванні під назвою «Дубова досточка». Щоб влити в українську народну мелодику сучасний стиль, об'їздили чи не пів України у пошуках аранжувальника.
З дівчатами от сідали ми в машину, і ми їхали Тернопіль, Львів, Київ. Ну, де тільки студії тоді не дуже багато було звукозапису і аранжувальників не так багато було, як зараз. Ми об'їхали дуже багато, мені нічого не подобалося. От ми робимо, мені не подобається. Поки ж тут. Нелі студії приходить Сашко вже з Сергієм Попиком каже, давай ми пробуємо тут в Рівному, давай спробуємо. І ми першу пісню, ми 3 місяці її робили. Зібрали музикантів дуже багато, і Андрій Ляшук у нас там приймає участь, багато хто. І ми 3 місяці робили, «Дубова досточка» називається тоді перша наша робота.
Ми були всі задоволені. І отак розпочався цей проект, і ми почали робити. Зараз він надзвичайно популярний і в Україні, і за межами. Це гордість нашого краю.
За 10 років склад гурту мінявся тричі, втім, як і назва, адже спочатку це було «Калинове гроно». Загалом етногурт побудований на контрастах. Тут не лише старовинні пісні на сучасний манер, але й тендітні дівчата з незвичними голосами, які співають у гурті під не менш незвичною назвою «Дуліби».
Дівчатки тендітні, бо багато хто так каже, що коли не бачачи візуально картинки, не бачачи відеоряду і чуючи голоси, думають, оце бабки гарно співають. Тут раптом нам дописує в соцмережах, дописує нам на нашу сторінку, дописує з Донецької, здається, області, дописує, каже, так люблю гурт Дуліби, такі гарні пісні, а це подивився відео, оце так поворот.
Наразі «Дуліби» гастролюють не лише в Україні, але й за кордоном, зокрема у Білорусі, Польщі, Німеччині.
В Білорусі дуже люблять, Білорусія, Польща, Німеччина за кордоном дуже люблять, а в Білорусі завжди мене, от такі, коли ми приїжджаємо в Білорусі співати, часу запрошуємо, співаємо, там кажуть, о, наша пісня, ой, льолі-льолі, там, я кажу, ні, це наша, та ж наша мова, кажуть білоруси. Я кажу, ні, це мова Древньої Русі.
Солістки етногурту Ріта Рагімова та Світлана Юзюк володіють не лише чудовими голосами. Вони магістри в галузі автентичного українського мистецтва, збереження якого вважають справою свого життя. Керівник гурту Микола Орешко розповідає, навіть назва гурту має особливе значення і виникла не випадково. Так називалася перша держава у Східній Європі, яка знаходилася на території Рівненської, Волинської, Житомирської, Тернопільської та Хмельницької областей. Анна Хіночик, Тетяна Іващук, Ілона Якимюк у ритмі подій.